Робочий день для бджілок на пасіці. Цвіте ріпак, може, ще щось де цвіте. Ну і вони стараються, як можуть, поки погода. Година сонця, година хмари, двадцять хвилин дощ. Отака весна для них. Тяжка весна в цього року. Люди кажуть, взагалі підгодовують бджіл. Я не підгодовую, але відкачувати не знаю, чи буде що, тому що що за день принесуть, то за три дня, що сидять без руху. І з роботи йдуть, і обліт молодої бджоли. От якось так. Стараються бджілки. І для себе, і для нас.